Котохатка. Автор ГалинаВдовиченко, намалювала Наталка Гайда. Можливо, ви вже зустрічали цих малюків. Упізнаєте їх? А може, ви їх бачите вперше? Тоді час познайомитися. У цій зимовій історії кошенятка ще зовсім малі. Прокидайся, малюче, чого розкричався? Маленький клаповух поторсав лапкою приблуду кошеня. Приплентався до чужого під'їзду під чужу батарею, то не заважай спати. Га? Кошенятко розплющило очі. Одне жовте, одне блакитне. Малюк витріщився, не розуміючи, де він, хто його будить. Мені жах наснився, промурмотів різноокий. Покрутився, сховав ніс у лапку і заснув. Більше тієї ночі не плакав уві сні. Уранці двійко кошенят вибігли на двір, а там снігу вище голови насипало. Спробуй но поживу знайди, ані крихти не видно. Голодні малюки роздобули лише порожній пакет із-під молока. По кілька крапель кожному дісталося. Занадто легкий сніданок, і сніжинки на язику дуже швидко тануть. На порозі крамниці вже сидять двійко інших кошенят. Сперечаються, хто перший по молоко, а хто другий. Це черга, ми за вами, приєднується клаповухий з різнооким. Ще й пухнастик якийсь дріботить. Хто останній по сметану? Запитує. Сметана є чи тільки молоко? Поглянь, який допитливий. А ось і молоко. Продавчиня виносить його кошеняткам у глибокій мисочці, ще й сметанку на блюдечку. Звідки ж ви набігли, малюки, дивується. Клаповух і компанія виходить. Кошенятка хлебчуть, схилившись над мискою. Щойно п'ятеро було, а ось уже і шестеро, бо якась малявка без дозволу вколо стрип, замиготів її рожевий язичок. Швидко-швидко. Не проганяти ж пострибунку, де п'ятеро їдять, там і шостий голодний не залишиться. Полягали кошенята на осонні, спостерігають, як вітер бавиться кольоровими папірцями, жене їх сніговою стежинкою. Що воно таке яскраве й шелестке? Обгортки від цукерок, каже пострибунка. А що таке цукерки? Цікавиться допитливий.
Це такі несмачні шматочки їжі в красивих папірцях. Мене одна дівчинка пригощала, пояснює пострибунка. Найкраще в цукерках це обгортки. Та хто ж їй повірить? У красиві папірчики загортають щось смачненьке, такі маленькі сосисочки, скажімо. Пора побавитись в котячу гру. Найвправніший мисливець на обгортки. Яка глибока між деревами кучугура. Чом би не покататися там і не погратися в сніговий лабіринт? А ми подужаємо? Сумнівається допитливий. Звісно, подужаємо, озиваються кошенята. Нас аж шестеро. Запрацювали передніми й задніми лапками. Всіма 24. Яка захоплива гра! Ховатися і шукати одне одного в сніговому лабіринті. Найкраще місце для гри у піжмурки. Хто швидше за всіх дістанеться до місця, де лежить скоринка хліба? Хто найшвидше винесе її з лабіринту? Визначити переможця не вдалося, бо в запалі змагання втратили скоринку. Той малюк, що з різними очима, проковтнув її в дорозі. Зашпортався, впав, пояснив він друзям. Хліб ковть та й зник. Навіть смаку не відчув. Кошенятка вже набігались в лабіринті. Тепер вони снігові археологи. Чого тільки не знайдеш, розкопуючи сніг. Знайшли навіть червоне дитяче відерце і дві прищіпки для білизни. А це що таке? Заморожені вишеньки з компоту. Ось воно що! Котяче фруктове морозиво. Які ж то ласощі! Вишнева перерва. Час відпочити. А де ви всі живете? Запитує допитливий. Перезирнулися кошенята. Ніде. І ночують, де випаде. Треба нам хатку побудувати, каже тоді пострибунка. Будемо там жити до весни, а весною, кажуть, стане тепло. Ніхто з кошенят не знає, що таке весна. Та й звідки? Вони ще такі малі, лише зиму знають. А зима – це холодно і сніг. З чого ми хатку збудуємо? Зі снігу. Будемо в ній жити, як снігові барси, такі великі дикі кішки. Наші родичі з сімейства котячих. То що, будуємо снігову котохатку? Так! Ула! Гукає той, що з різними очима. Не вимовляє ри. Ну та нічого, може, весною навчиться? Снігові кульки – чудовий будівельний матеріал. Шматки фанери теж знадобляться. Швидше, друзі, заметіль насувається. Ви тільки погляньте, вже зведені стіни. Невже кошенятка зробили це своїми лапками?
Самим не віриться. Накрили стіни фанерою, ось і стеля, іншу фанеру на підлогу, ще й застелили килимком, його з-під чиїхось дверей вітром принесло. Треба затишку додати, каже пострибунка, гайда на двір. Хтось додому ніс ялинку, загубив пухнасту гілку, а двійко кошенят знайшли. Той, що з різними очима, покрутився біля крамниці і ось уже несе ванільні сушки з маком на шнурку. Пострибунка з клаповухим позбирали обгортки від цукерок. Допитливий повернувся з ошийником у зубах, тим, що світиться. Домашній пес ростелепа загубив, чи кіт роззява. А може, я виборов цей ошийник у нерівній сутичці, обурився допитливий. Хто ж зна, може й так. Щойно всі повернулися додому, щойно двері зачинили, як на дворі потемніло й загуло, здійнялася хуртовина. А кошеняткам добре, ось воно що таке, домашній затишок. Хрумтять сушками з маком, радіють, що не зволікали, не відклали важливої справи на потім, а тепер де сховатися від негоди до самої весни є, у своїй котохатці сніговій. Розмріялися кошенята, що на них чекає в майбутньому. Стануть вони великі, як ті снігові барси, вільно будуть розгулювати проспектами та площами міста, гойдатимуть дітей на своїх довгих хвостах, а наступної зими знову збудують снігову котохатку. Велику-превелику. Діти будуть з'їжджати із неї на санчатах, на лижах, на пластмасових тарілках, наче з гірки, і сміятимуться. Ось побачите, одного дня ці малюки зустрінуть великий гурт безпритульних котів. Їх стане загалом аж 36 і 6. Дорослі коти спочатку кликатимуть кошенят. «Гей, ти! Як там тебе?» Ніби не зрозуміло, що клаповухий – це клаповух, а пострибунка із сивими шкарпетками – це жабка-сиволапка. Той із різними очима, що не вимовляє букву «Р» і крутиться навіть у вісні, це круть. Допитливий – це, звісно, Яків. Безжурний кіт Гарольд перший і безжурний кіт Гарольд другий іще теж не знають своїх імен, але знатимуть, бо на все свій час, як після зими весна.